Всіх вітаю, любі друзі, на своєму YouTube каналі. Такий от нестандартний початок відео, так як на останній риболовлі з Петром GoPro чомусь не захотіла записувати початок відео, і приходиться записувати його в домашніх умовах. Але єдине, що я хочу вам сказати, відео вийшло дуже цікаве, так як було ну дуже-дуже багато риби. Риба була в гарних розмірах, як від самої маленької до самої великої. Погода була ну просто супер-пупер шикарна. То був дощ, то був сніг, то вітер, то ще якісь пригоди. Але рибку у нас вийшло дуже-дуже гарно половити. Тому обов'язково додивіться до самого кінця, так як там є отакий невеличкий сюрприз спеціально для вас і для тих, хто додивиться це відео до кінця. Бажаю вам гарного перегляду. Стартуємо.
Також у прилові, також у прилові можлива щучка, наприклад, як зараз. Ну така, розміром до десяти кілограм. Оця така десь під десять. Тільки їй не вистачає дев'ять кілограмів. Шкода, що це не карась, на якого ми всі розраховували, але теж буде добре. Ну така здоровезна. Певно, піде у пакет. Певно, піде у пакет. Люблю я пакетувати рибу. Вона дуже смачна, всім рекомендую. Особливо молочні екземпляри вагою до, до увага, чотирьохсот грамів. Щука гарна, дійсно пакетна. Дивіться, така десь кілограм, кілограм і триста двадцять п'ять грамів. Ну, це якщо бути не дуже точним.
Пакетно. Пакетно. Зараз всі там будуть писати, куди, куди в пакет таку рибу.
Е, пакет, пер-, наголошую, А Т Б трушний. Все, залишайтесь з нами.
Так, ну це заборонений контент.
Так, друзі, дивіться. Всі відпускають рибу, а ми робимо навпаки, бо ми чесні. Насправді, всі блогери, які кажуть, відпускаємо рибу, беруть найбільше. Спортсмени беруть найбільше. Ми чесні з людьми, тому дивіться, гарна щука. Тут є п'ятдесят сантиметрів, обов'язково беріть щуку тільки дозволеного розміру, п'ятдесят сантиметрів. І ми її пакетуємо, тому що я його, цього щупака, віддам дідусю та бабусі, і вони будуть дуже раді. Отак.
От поки гопрошка була вимкнена, закид і така от. Що це таке, Петь? Це плящик чи лящ?
Це лящ, і він промазав.
Да, він лящ і він промазав.
Я кажу чесно, я бачу, як він промазав.
Да. Була клювака і отаке от біле существо.
Так, ну Петро щось розійшовся трошки.
Друзі, забагрив рибу. Це, мабуть, буде черговий пакет. Цікаво, що це, це щука чи якась біла? Ні, це щучка. Піймалась вона за спину. І це така грам вісімсот. Ну це не пакет, це відпускати. Добре, що маю якісні двійники. Можна казати, які, поки у Максика немає рекламодавця. Це двійники Азура. Гарні, бачите, як чітко пробили. Ну, все. Фоточки будемо відпускати. Трохи я дав маху, сказав, що тут грам вісімсот, тут, можливо, п'ятсот-шістсот. І бачите, що ви не тренділи на мене в коментарях, що я все забираю. Таку малечу я відпускаю. десять балів я б їй не поставив. Ну так, падіння на четвірочку.
<laughs> Тому продовжуємо ловити далі. Ходимо, переміщаємось. Тут спочатку зайшли на невеличкий острівець. Зараз піднімаємося трошки вище, на більш глибокі місця, з надією спіймати рибинку побільше. Було дві холостих клюваки, один лящ. Петро дві щучки зловив, одну забагрив, одну чесно. Так що вже не пусто, і то добре. Тому будемо далі продовжувати ловити рибу. Риба. Риба є, і то добре.
Риба? Що, відвалилась? Ні.
Ні. Ох, і клювака була. І відвалилась.
Красавчик.
Ох, вона втулила.
Вперлася.
Да, вона вперлась в брову і зійшла.
Так.
Так, ну щось сьогодні Петя трошки розійшовся. У мене тільки сходи, посадки риби, а Петя тут риб паркує.
І дивіться, друзі, на що. Бачили таке?
Це
Чотирьохдюймова п'явка і щука їсть. От. Щось я трошки як рашпиль її взяв.
задрюкав ти її.
Так, тут у нас було багато клювань. Я перевірив одну приманку, іншу, віба навіть поставив. Пасивочка, є щука. Фоточки будемо відпускати.
Опа. Є. Зібрала.
Піймав?
Піймав і диви яка. Ну ти просто, ти подивись на це. Ну, це big fish прям.
Здорово.
Ну це сама велика щука за день.
Та ті твоя. Викидай. Ні. Ні.
І така нагла. Чотири дюйми приманку з'їсти. Дай приманочку. Шнур'йо. Куди її?
Останній закид ведемо. Риба? О, нормально.
Вона втулила. Походу, не зрозуміло, що її підсікли. А потім вже. А, вона забагрилась взагалі. Але була клювака. Але була клювака.
Це вже більше.
Да, це вже більшенька нарешті. Так, ну. Так, ну що ж, друга рибина. Будемо відпускати. Нехай пливе, підростає. І вже потім припливає нормального розміру. Ні, ну, це щось максимально нереальне. Петро сьогодні показує максимальний май- майстер-клас.
Що ж, друзі, ходили, ми ходили, змінили кілька місць. Як бачили, Максик піймав кілька рибок, у мене була там клювака. Перейшли, і он з ямки є риба.
Я навіть не встиг ще дав, даже закид зробити. А Петро вже рибу дістав. І така
От така стандартна грам сімсот-вісімсот.
підкілошка. Така, як треба. Ну.
Така щучка. Бачите, як заковтнула. Підібрала вона приманку з дна, клювання я не відчув. Просто хоп і висить. Фоточки відпускаю.
То що зараз, типа, якщо не... Оп!
Риба?
Я дотяжку робив.
Так GoPro знімає відео.
Так, ну... що я можу сказати?
Не встиг відпустити я свою.
Якщо, да, не встиг Петро відпустити зараз свою, якраз фотографує. Я робив проводку, зробив невеличку дотяжку. І тут так само сіла рибинка.
А ну давай.
Тому у нас зараз невеличкий такий дуплетик.
Дуплетик.
Вон, Петра, майже однакові.
Невеличкий, нормальний. Ну, з одного місця однаково.
Да, з одного місця дві риби. Навіть дуже-дуже гарно.
А ну давай. Фотошку.
Фоточку.
Так, гарно вона вцепилася. чотири дюйми приманка, сім грамів джигріг. Таке от щупачело. Туди її. Трошки мене обляпало, але то таке. Тому продовжуємо. Давай, Петро, так само відпускай свою щупачело.
Та зараз. Гарно. У тебе є інструмент, а?
Давай. Давай.
Давай.
Ми обережненько дістанемо.
От, ні, отой гачок, отой давай. Це ніби не зачеплений. Та візьми за інший гачок.
Так, щас.
Та візьми за інший гачок.
Все є.
А, все є, бачу.
Діставай. І туди її.
Не хочу відпускати, смачна приманка.
Да. Подобаються їй такі приманульки.
Дивіться, хочете фокус? Бачите, є риба. Дивіться, бачите? Є. Нема.
Все, немає риби.
Нема.
Як так вийшло?
Не знаю. Всі секрети. Нормально. Другий закид є риба.
Ну, Петро, ну що ти робиш? <laughs> Ну от що ти робиш? Ну от скажи мені, будь ласка.
Ну це гарніше клюнуло.
Ну от навіщо це таке робити?
І це ніби більшенька. Ой-ой-ой, в траву заходить.
О, так більше і з не дуже гарною штукою.
Ой, з язвою. Називається язва.
Називається язва. Але
Ні, це ніби гарно.
таке ото.
До речі, я цю щуку ловив вже.
Вже ловив?
Да.
Та ж сама.
Це та сама щука, з тою самою язвою.
От бачите? Давай її в пакет. Звісно, ми шуткуємо стосовно цього.
Цю щуку я ловив, дивіться, от бачите, на борідці ще одна ця ранка.
Є дюрка, дюрка є.
Так, оцю щуку я вже <laughs> ловив.
От бачите, як буває.
Я ловив її на минулому тижні.
От вам. А каже, що щука не клює ще раз. От, все клює.
Все клює.
І гарна така. Та десь така, ну, стабільна кілошечка десь.
Та це більше, ніж кіло, це кіло триста десь.
Ну, вітаю тебе.
Дякую, дякую.
Так, як бачите, рибулька зараз розклювалась трошки. За скільки, буквально за хвилин десять. Три риби. Це навіть дуже...
Два закида підряд.
Да, два закида підряд. Дві риби. Ще й дуплет. Це вже дуже-дуже добре. Бо ходили десь приблизно з годинку. Клювак взагалі не було. Якісь там поодиночні маленькі тички були. А тут прям така невеличка роздача. І то є добре. Тому продовжуємо ловити її далі, мучити її, колоти.
О, і зійшла.
Зійшла. Диви, вихід почав.
Гарно тюкнула. І зійшла. От як бачите, була знову клювака. На невеличкій дотяжці вона її влупила, як треба, але не сіла. чотири дюйми приманка, сім грамчиків джигріг. І туди її знову. Як говорить Петро, почався вихід.
Напишіть в коментарях вашу думку, що краще. Брати щуку і смачно поїсти, ну, типу, посмажити, там, можливо, хтось любить котлети, чи відпускати і піймати її ще раз. Е, я обираю варіант забирати її все-таки, але бачите, зрідка, зрідка бувають виключення. Тому чекаємо ваших відповідей в коментарях.
Ух ти ж, покльовка яка гарна була.
Була? Відразу?
Така, як треба.
Прям клюнуло?
Прям клюнуло і клюнуло, прям... Прям клюнуло. Тут іншими словами не назвеш. Такий жим вперед. Але не засіклась.
Жим левий. А я бачу оцю язву і щуку, думаю, ну бляха, ще одна язвина. Потім дивишся на тому самому місці і розумієш, що це та сама, що я вже ловив.
Нормально. О, риба.
Так це риба, да?
Риба. Ух ти. І сійшла.
А я бачу, що вона в сторону йде і не розумію.
А я й не зрозумів спочатку, що риба була.
А я бачу, вона в сторону йде і мальок розходиться.
Прикольно. А як це так?
Підвис.
Просто підвисла.
А я думаю, що мальок би не розбігався від цього.
Ну да, так я спочатку подумав, що я зацепився за якусь завітку. І починає тягнути, а воно хопа, я тікає.
Хороший. Блять, злив! Блять, Макс, це за два з половиною нахуй була дура.
Це животворящий твістер воротника.
Єбать. Ти бачив, як вона, блять, головою?